Всім привіт! У другому розсаднику в мене вже як в рукавички. Чого тут тільки нема. Вчора у іншому розсаднику зробила реконструкцію, висадила огірочки. Нарешті. Дуже вони чекали. Ну і сьогодні теж радію навіть дощу, хоча вже третій день лє дощ. У мене передишка від посилок. І займаюся рослинками, тому що ось такі вже ось такі синенькі, які вони, які посаджені у мене у дев'яносто шосту касету, вже дуже просяться в стакани, тому що в стаканах ось, ось вони вже які. А тут, звичайно, затримується ріст, тому що, тому що нікуди їх, їм рости. Ось, бачите, які гарні синенькі вже. Тому буду займатися посадками, пересадками. І також висадила вчора жарко томатику. Висадила вчора я огірочки в касетку нові, ті, що поключилися, бо, бо треба ж трішки замінювати буде потім їх, тому що як вони поведуть себе, чи будуть хворіти, чи не будуть. Коли вже буде, будуть огірочки, то ніякими препаратами вже ж не обробиш, ну, крім біологічних, звичайно. Будемо бачити. Ну, я завжди перестраховуюсь і висаджую собі та отаку маленьку касеточку посадила собі огірочків. Так, ну і далі ось у мене є що пікірувати. І так далі. Зараз поговоримо про огірочки. І так, поговоримо про огірочки. Так як просили розповісти, як же я висаджую огірочки. Тут теж, так як і в кавунах, треба виростити розсаду. Зараз взагалі треба все вирощувати через розсаду. От я все вирощую через розсаду, крім кабаків. Ну, кабаки я в цьому році, мабуть, не буду і висаджувати, тому що вчора, в минулому році в мене їх зібрали, тому я їх і садити не буду. Тож ось так. А зараз буду пікірувати Анастасію, бо вона вже давно проситься розпікірувати, але мені нема коли.
Е, запорука гарного урожаю огірочків – це, звичайно, вибір сорту, вибір гібриду. Я висаджую тільки гібриди. О, поламала. Вибираю тільки гібриди, тільки ефки, ну, тому що вони краще ростуть і нема проблем із запиленням, бо буває, що ті, що пчолозапильні, вони дуже багато пустоцвітів. Тому я їх вже і не висаджую. В цьому році я висаджувала мертус, потім під номером у мене є огірок. Китайське чудо я теж люблю. Ну, ми любимо їх для салатів, для літнього споживання, хоча я їх і консервувала. То теж ну, треба не допускати їх переростання, тому що вони ростуть довгі. Тож, все так же само, як і при баштані, все так же само. Треба забезпечити високу температуру, щоб насіння проросло, щоб, ну, я завжди, так як я вже говорю, кілька разів вже говорила, що я люблю висаджувати ключене насіння, тому я висадила ключене, я знаю, що воно вже зійде. А те, що не ключене, ну, воно і сходить нерівномірно, тому що це ж не літо, що ви посадили, і однакова температура. Десь ящичок дужче прогрівається, то той, що ближче до плити, той, що дальше, гірше прогрівається. Тому висаджую тільки через, через проклюнуте вже насіння. Температура ж повинна бути десь до тридцяти градусів, вночі до вісімнадцяти. Все ж так само. Від сходів до посадки, до висадки вже готової розсади повинно пройти не більше двадцяти днів. Огірочки і взагалі рослинки я люблю висаджувати в торф, тому що в торфі майже не буває кореневих гнилей. Я інколи проливаю, а інколи взагалі нічим не проливаю. Ну, у мене завжди розведений фітоспорин. Хто не хоче з фітоспорином, можна магнікуром проливати.
Але я, я це роблю рідко, не завжди. Ну, по правилам, по правилам треба робити так. В кого є час погратися, то да. А у мене часу нема, тому я коли роблю, коли не роблю. Від кореневих гнилей вже проливають не один раз. При висаджуванні, потім через два тижні, як зійдуть, ну і за день перед висаджуванням проливають ґрунт, щоб не було кореневих гнилей. Коли ж з'явиться перший листочок, вже знаємо, перший настоящий, не, не сім'ядольні листочки, а настоящий. Це значить, після сім'ядольних, ось отут, оце вже настоящі листочки. Ми підживлюємо кальцієва селітра, один грам на літр. Через сім днів після цього сульфат магнію, теж один грам на один літр. І через сім днів знову монофосфат калію, теж один грам на один літр. І з монофосфатом калію на огірочках увлікатися дуже не треба, бо будуть короткі міждоузлля. Ну, говорять так, я так і роблю. Я ним не увлікаюсь дуже. Через два тижні після сходів ми проводимо обробку проти пероноспорозу. Це препарат Хом або якийсь інший. Коли ж вже є три-чотири настоящих листочка, то треба висаджувати їх уже на постійне місце. Якщо ж немає можливості висадити, то ми перевалюємо більшу ємність, тому що треба ж кудись корінню рости. Перед висадкою бризкаємо антистресантом, я бризкаю мегафолом по листику двадцять міліграм на десять літрів води. Обов'язково полив теплою водою і висадка в теплий ґрунт уже. Огірочкам вже можна, якщо у вас не лужний ґрунт, то можна одну столову ложку золи на один квадратний метр, метр так припудрювати, щоб ну, зола, вона ж виступає як і фунгіцид. Хто не впевнений, яка у вас земля, то краще погасити золу уксусом.
Ну, а потім уже підливати під корінь, коли вже розсада піде рости. Гашена зола уксусом, вона нейтралізує лужну реакцію і потім рослинка сприймає це підживлення. У інтернеті ціла куча цієї інформації. Єсть сипати на відро, єсть сипати трішки пару ложечок столових у якусь ємність, потім сипати, ллєте туди трішки уксусу, теж, ну, десь так, з ложечку. Перемішуєте, гаситься попіл, і потім розводите водичкою і підливаєте свої рослинки. Це для тих, в кого лужний ґрунт. І, і хто не має можливості купити дороге добриво, тому що добрива зараз ціна зашкалює. Висаджуємо вже огірочки. Я висаджую у рядочки, між рядочками шістдесят сантиметрів, між рослинками десь сантиметрів сорок. Ну, при посадці в теплицю я висаджую навіть густіше трішки, тому що все ж таки рослинки підв'язуються і непогано ростуть. Через тиждень після висадки даємо рівноцінні добрива. Три двадцятки, три вісімнадцятки, ну, краще працює три двадцятки. Ну, вісімнадцятки теж непогане добриво. Мені воно дуже подобається, я ним користуюсь на всьому, на всіх рослинках. Теж один грам на один літр води. Ці добрива можна і по листику давати, можна і в корінь давати. І так, під корінь рослинки підживлюємо один-два грами під рослинку оцим добривом двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Це в залежності, якщо ви знаєте свою воду. Якщо ж ви не знаєте свою воду, краще лити один грам і е, давати один грам на один літр, і краще частіше, ніж, ніж за один раз і спалити рослинку. Тому що якщо у вас високий єсі, ви можете спалити корінь. І корінь, і лист, тому краще менше та частіше, але не багато за один раз.
Тож удобрюємо от таким добривом рівноцінним раз на тиждень, тому що огірочки вони ростуть постійно і їм треба чимось живитися. Перший же місяць по листу пару раз дається кальцію, кальцієву селітру або брексил кальцію. Бор же дається по листу, можна магбор, препаратів багато, кожен вибирає собі сам, хто в кого що є. Температура ж, так як і на баштанних, так як огірок, він теплолюбива рослинка, то висаджуємо, коли вже температура підніметься хоча б до вісімнадцяти градусів. Ну, плюс-мінус. І плюс-мінус там п'ять градусів туди-сюди, то великої ролі не зіграє. Так як у нас температура завжди скакає, то, звичайно, якщо чекати на постійну температуру, то ви їх ніколи не висадите. Ну і я завжди рослинки свої накриваю. Краще посадити трішки під укриття, ніж багато на відкритий ґрунт, і потім носитися з ними, і, і шкідники більше поражають їх, і також хвороби. Ну і температура теж дає про себе, звичайно, знати. Коли ж температура опускається нижче десяти градусів, то рослинка заторможується, вона стресує, тому кожні десь десять днів, а особливо після отаких стресів, то треба проходити мегафолом, ізабіоном, і буде у вас добре все. Кожні два-три дні в жарку погоду, взагалі один раз в день треба поливати, тому що рослинки, верніше плоди, будуть гірчити. Тому що якщо не, не вистачає водички, то огірки мають таку особливість, вони починають гірчити. Коли ж починає огірочок розквітати, ну, викидати бутончики, до третього, п'ятого листа бажано суцвіття всі видалити, щоб рослинка окріпла і потім давала вам більший урожай. Якщо ж не видалити перші квітконоси, то рослинка, коли віддасть перший урожай, перші огірочки вони визріють, то трішки затормозить.
Щоб цього не було, треба першим урожаєм, першими огірочками пожертвувати. Головні ж елементи живлення е, огірочка – це калій, фосфор, кальцій, магній, бор. Ну, звичайно, також азот рослинка ця теж дуже любить, особливо навоз, органіку ці рослинки дуже люблять. Один раз в тиждень давати треба, коли вже плоди плодоносять, то один раз в тиждень дається таке добриво, де найбільше калію. Так як і на полуниці. Почала плодоносить, значить ми даємо там, де більше калію. Комплексне добриво, де є більше калію. Також монофосфат калію можна теж давати раз у тиждень, ну, чередувати їх. Сульфат магнію, брексил кальцію, брексил кальцію по листику давати. Ну, сульфат магнію я теж даю по листику, коли як вийде. Коли раз у тиждень, коли раз у два тижні, тому що не завжди встигаємо. Ну, ну, це як хтось професійно, професійно займається, то да, там, там у їх графік. Ну, а я вирощую для, в основному для себе і трішки, що залишається, ми возимо на ринок, то дітям даємо, то коли як вийде, так, так і, і підживлюю. Ну, в основному треба дивитися по листику, тому що рослинки ж живу, ростуть у ґрунті, тож, е, якщо щось не так з листиком, ви зразу побачите, що, що треба щось давати. Але ж не тоді, коли вже взагалі катастрофа. Треба, як тільки, тільки щось не так, і зразу треба давати по листику те, що рослинка хоче. Огірок дуже любить азот, але перекорм – це лишні нітрати. Навіть і з перегною будуть нітрати, якщо ви полєте, навіть водою після того, як внесли перегній, то у вас у огірках буде повишені нітрати. Коли ж жовтіє нижній листочок, листя мілке, стебло тонке і розвивається повільно, то це нестача азоту.
Профілактичні ж роботи, обробки треба робити один-два рази в місяць фітоспорином або триходермін, ну, або біологічний якийсь фунгіцид. Тому що коли вже плоди, ми ж не використовуємо ніякі хімічні препарати. Також обрізка пасинків, вусів. І можна нижні листочки потрішку прибирати, тому що вони відживають, і також можна опускати плеті оці донизу, отак закручувати їх і присипати землею, вони будуть пускати коріння, і так у вас буде довго жити огірочок. Вуса ж обрізають для того, щоб вони не тягнули лишні поживні елементи, а так вони взагалі-то не мішають. Ну, як не мішають? Вони, якщо схватяться за щось і обкручуються, то важко буде опустити, якщо хтось опускає ці рослинки, щоб заглибити цей корінь. Ну, стебло, щоб воно пускало коріння. Мільчання ж і гниль водянистість плодів – це нестача кальцію, це брексил кальцію або кальциніт, кальцієва селітра. Сіра ж гниль – це грибок, це гни, від нього треба бризкати світчем. Сіра гниль виглядає як, ну, огірок покривається таким сірим кольором, або навіть частини рослини. Причиною ж сірої гнилі може бути висока температура і вологість, вологість повітря, особливо коли затяжні дощі. І дуже часто таке трапляється і в теплицях, тому що там повишена вологість завжди. Ну, от кореневих гнилей я вже говорила, що магнікуром треба підливати. Ну і для профілактики можна проливати і фітоспорином. Це теж все працює, тільки профілактично. Якщо ж захворіло, то тут, тут уже без хімії не обійтися. Треба тільки хімічними препаратами. Тому що біологічні вже, такі як фітоспорин, вони працюють профілактично.
Ну, я використовую, так як і на баштанних культурах, у мене зараз в фаворитах Парацельс від хвороб, також Міральд від кліщів усіх видів, тому що на огірках теж є кліщі, ну а від інших шкідників і від мурах теж допомагає Альфа-Супер. Ну, я це всю цю трічку змішую і разом даю. Можу навіть ще додати якесь добриво. Кальцієву селітру я тільки не змішую ні з чим. Я її даю саму, якщо я її підливаю під корінь або бризкаю по листику, то з кальцієм я не, нічого не змішую, крім бору. Бор дружить з калієм, ой, з кальцієм і е, являється проводником кальцію. Він піднімає кальцій по рослинки і переміщує в інші частинки рослини його, тому бор обов'язково потрібен, потрібен із кальцієм. Тож, якщо використовувати ці препарати, якщо літо буде не дощове, не... Ну, у нас, звичайно, з крайності в крайність, то жарко, то холодно, то, звичайно, хвороби бувають. Тому треба профілактично працювати. Ну, а як вже плоди, то, звичайно, там вже хімічними препаратами не працюємо. Тому я і висаджую в кілька етапів рослинки, щоб коли ті пропадають, насаджувати інші. У минулому році у нас ще в жовтні, на початку жовтня були огірочки, ну, звичайно, в теплиці. І то вони були б ще довше, просто ми не закрили теплицю на ніч, а температура понизилася до чотирьох градусів, і рослинки стресонули, ну, я вже не захотіла їх боротися за них, і вони пропали. Ну, а так, якби в отоплюємої теплиці, то вони ще бродили і родили. Я двічі на літо, ну, не двічі, а за сезон двічі насаджувала в минулому році. Ми були з огірками. На вулиці ж я вже не буду висаджувати огірочки, а тільки у теплицях. В минулому році я навіть томати тільки в теплиці в мене були. Після того морозу мінус п'ять в мене пропало бажання висаджувати щось взагалі на городі, на вулиці.
Про огірки ми поговорили, а я далі буду пікірувати перець і також висаджувати сьогодні рослинки, так як на вулиці дощ. Я цьому дуже рада, тому що в мене нарешті появився час для теплиці, тому що у мене взагалі завали з цими теплицями, нічого не обробляється, нічого не підживлюється, тому зараз, зараз якраз тільки час. І зараз іде третій день дощ, але якщо він не перестане до обіду, то після обіду я все одно піду пакувати посилки. Не буду, звичайно, копати рослини, тому що там багнюка така, що я просто не вилізу. А ті, що рослинки касетка, стакан, ті я буду пакувати і відправляти, мабуть, завтра. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!